Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми, закрити кредити, віддати борги, чи щоб вам повернули гроші, знайти роботу, мати стабільний прибуток, щоб працював власний, власна справа. Скажіть, допоможіть, що заважає вирішити усі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допомоги прошу, допоможіть. Хоча слабо вам в це повірити, але у вас зараз відкриваються дороги на фінанси, на вирішення фінансових питань. Буде прорив. Дивіться, вийшли дві карти, які свідчать про відкриття доріг. Ви повернетесь до того, ви зможете відновити. У вас було е, все добре в минулому. І зараз може статись так, що ви відновите той стан. Можна відновити той стан, в якому ви були до того рівня. Пережито багато дуже втрат, страждань, коли повністю все було зруйновано, зупинено. Ваш, так, відчай, от оцей відчай, Просто навіть вже не віриться, що можна вирішити це питання. Зараз мають відкритися шляхи. От. І велика боротьба у вас буде саме сам з собою в голові. Не знаю, чи може буде боротьба, вже підуть покращення. Тут вийшла і робота. Власна справа, робота. Ще, можливо, якщо люди, якщо військові дивляться, то е, відчай був. От мені вийшло, що дуже сильно багато було втрачено, розбито серце даже від того, чи ви стояли на місці просто. Зараз буде активний рух, активні дії, боротьба, завдання. Єдине, що у вас із-за того, що було так довго важко, може, ви залежні від, якась залежність, ну, може, від алкоголю навіть. Це через е, страждання, <clears throat> від відчаю. То це я заперечую, убираю. Всі карти вийшли хороші. Що буде рух, що буде е, зростання по службі, зростання по е, кар'єра піде вгору. І буде ще здорова е, конкуренція. Розуміння, що ну, треба боротися, треба ну, не просто стояти на місці, а дійсно зростати в цій боротьбі, здобувати собі, виборювати, да, для себе місце і здобувати собі, чи це клієнт, чи замовник. От, що якщо у вас власна справа, то ви будете дуже ефективно працювати. І тут вийшла ще карта, що у вас команда чи група, от ваша група людей, ви за допомогою людей будете ще підніматись всі разом.
От єдине, що через довгу, довгий відчай, от уже навіть така безна-, безнадійна, наче у вас немає надії даже. Такий період. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на вирішення повністю всіх питань, фінансових проблем. Прошу вищі сили, допоможіть, дайте гроші на закриття кредитів, на відновлення роботи. Буде так і так буде. Убираю відчай, залежність із голови виймаю. Більше немає залежності до алкоголю. Висушую повністю. Всі дякую. Відчай більше немає. Рухайтесь вперед, попросив. Так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так буває дуже часто, коли немає зовсім ніякого руху. Коли відсутній рух, повний, да, тут все було зупинено. І думки в голові також. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, втручання, що заважає відновити фінансову, фінансову ситуацію, повернути гроші, виплатити всі борги, закрити кредити, якщо є у тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити власну справу, піднятися по службі, рухатись вперед, знайти роботу. Знайти роботу. Тут присутній вплив, дуже сильно морок такий стоїть, програма. Вас розглядають як людину з грошима, багату людину, і дуже сильно хочуть те, що у вас собі. Прич...
Так, як стяг, от, все, що у вас собі. А, а ще ця людина на вас впливає, вона ставить приворот, морок, підлещується, дуже привітна і хоче влізти в ваш простір, підібратися до вас поближче. Підібратися поближче, дуже в, ввійти в довіру з вами, спілкуватися, от, щоб ви могли всі такі таємниці розповісти, якісь, ну, все стосується і фінансів. От. Більше ще можуть впливати на чоловіка. От якщо дивляться жінки, або, ну, навіть якщо чоловіки, то на вас. Така жінка мені вийшла дуже, вона нещира, вона не показує, як вона ненавидить. Вона ненавидить все от ваші, ну, в її очах багатства. От. І хоче так само все, щоб було, тільки в неї. Ну, при цьому тут нехорошо, вона хоче, але хоче так, щоб у вас цього не було, а в неї було. Заздрить. Тут родина показана, що заздрить саме, що така багата сім'я, родина, і от, можуть зваблювати, наче чоловіка. Заперечую весь негатив, убираю. При цьому закривають потік фінансовий. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Всіх агресорів, всіх, хто втручається, хто заважає, одведіть, одверніть. Більше не можуть мороки ставити, більше не можуть негативні програми ставити, привороти. Знімаю весь негатив, убираю, відсікаю всі стяги, крадніки, обміни, подміни, переклади, притики. Знімаються, відсікаються, більше не працюють, відкриваються дороги на гроші. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги і шляхи на гроші. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено так.
Да, підбирається хтось до вас. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, якийсь негативний, магічний вплив, негативне втручання. Яка істинна причина, що відбувається, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, віддати борги, повернути е, гроші, якщо позичали, і знайти роботу, мати стабільний прибуток щодня. Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. І ще буду знімати. На, на чоловіків іде вплив, може навіть на роботі. Вплив іде від людини, яка нижча. От ви керівник, а це нижче. Початківець, я б сказала. Да, приваблюють. Мітять на ваше місце або якимсь чином впливають. Тут теж стоїть морок під а, ще програму ставлять. Підійти ближче, і ви, е, ви маєте або підвищувати зарплату, давати більше норми зарплату. Така небезпечна людина. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Став захист. Більше діяти негативу не, не зможуть вони більше вас чіпати. Прошу вищі сили, допоможіть повернути всі гроші, енергію, сили, здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, все, що стягували, все, що крали, псували, відновлюю, повертаю, більше не можу чіпати. І прошу по Верховному суду, поверніть весь негатив, що робиться тому, хто робить. Хай на собі відчуває, більше не можуть влазити в ваше життя. Перекриваю, перекриваю. Відведіть ворогів на віки вічні і прошу повернути вдачу, фінанси, гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Не на переклади.
Верніше. Все, що належить тим, хто дивиться відео, належить тільки їм і нікому більше. Отсікаю всі негативні мороки, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни. Більше не працюють. Великі потоки грошей стабільно, легкими радісними шляхами йдуть до тих, хто дивиться відео, близьких людей, без перешкод. Вам можна бути багатими, заможними. Все, що ви, про що ви мрієте, бажаєте, надходить до вас легким шляхом. І навіть більше, ніж очікували, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тих, хто дивиться відео, близьким людям, стабільний прибуток щодня, без перешкод надходять гроші, буде так і так буде. Надходять гроші на закриття кредиту, повернення боргу. Буде так і так буде. Більше нема жодних перешкод. Зняті всі негативні програми. Цікаво. Відкриваю шлях на гроші. Да буде все сказане, здійснене, так буде. От, так що все буде хорошо. Тут вийшли карти, коли відкривається шлях. У вас буде прорив, ви зможете відновитися до того стану, коли почався оцей крах, коли почався той розпад. Ви відновлюєтесь і дуже активно входите в роботу, в рух. Вам це потрібно, як повітря. Тут ще я побачила так, що навіть там так, ну, може, це стосується чоловіків, напевно. Там навіть так, вам не можна зупинятись, вам треба робити все одно. Будь-що. Там показано було, що робіть будь-що. Ваш главний ворог – зупинка. От, отак. І на що впливають, що вам там була програма, що ставлять, розібратися вам треба в голові, зрозуміти, що вам не можна зупинятись, бо вони ставили зупинку і повна така Розслаблена людина і вживання алкоголю. То, ну, мені більше йдуть, що чоловіки таким чином розслабляли навмисно. Вам не можна цього робити, це як самогубство. Вам треба повністю з- налаштувати всі свої програми, що ви без зупину працюєте. От такого плану. Неважливо, що ви робите. Чи е, там, може, навіть ви розумієте, що шаленого а, прибутку немає. У вас така програма, що головне, щоб ви робили. От. Постійний рух, боротьба. Добре, і буде все гаразд. Так, і друге питання стосується, звідки з'явився хрест і навіщо? Тих, хто дивиться відео близьких людей, якщо ви раптово знайшли хрест, то звідки він з'явився і навіщо? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Навіщо? А, тут намагались скинути якусь закальцу... з... програму, що по колу ходила. Жінка скидала із чоловіка програму, е, таку програму важкого життя, важке життя. Щось заважало чоловіку заробляти фінанси або продаж продавати. Ну, тут ну, вийшла майстер, людина, яка її робота, і вона отак от на хрест скинула важке життя, якусь закальцовану програму на цей хрест. От, і таким чином відкривали шлях Рух по роботі. Отак мені йде і здобуття мрії. Так, зараз подивимося, що робить. Ой, ні в якому разі його не можна чіпати, залишати. Так. Його треба викинути у водойму. Мені йде, що якщо є водойма, то треба туди його віддати ундінам, так і сказати, щоб вони його там і зберегли, і нікому більше не давали. Це ритуал проводили, відкривали вдачу, повертали вдачу, зняли негатив, бо на людині був негатив. Його не треба чіпати руками, у пакеті треба пакет мати. Заперечую, весь негатив убираю. Дуже довго боролися, боролися, і таким чином якусь людину допомогло оцей ритуал. Допомогло. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистіть енергетичний і фізичний простір від негативної програми, що йде від Хреста. Більше не може впливати. Знімаю негатив з усіх, хто дивиться відео, назад на хрест повертаю. Вбираю весь негатив. Відкриваються дороги і шляхи на гроші, на роботу, на фінанси. Весь негатив на хрест повертаю. Одвожу, відсікаю на віки вічні. Перекриваю. Прошу, допоможіть очистити енергетичний фізичний простір, що весь негатив, що йде від хреста на хрест, назад повертаю. Перекриваю. Перекриваю, де буде захист міцний.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, тим, хто знайшов хрест, більше негатив не йде. Як хрест у воду потрапить, так і зніметься весь негатив. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так. Сказано, здійснено так. Так, програмований хрест. Його треба в воду відправити, руками не чіпати. Тільки у пакет. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за увагу, за донати, коментарі, уподобайки. Мені дуже приємно. І хочу ще запросити вас на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, також закріплений буде номер в коментарях. І ви можете писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це теж допомагає. Будь ласка, майте це на увазі. І ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, або автівки, на різні речі, які необхідні для військових. Шукайте в інтернеті. Зараз дуже багато хто збирає гроші, будь ласка, допомагайте, не, не забувайте про це. І набагато приємніше пити каву, як ви зробили, допомогли військовим. Ще можна переглянути цікаві дуже відео, як працюють наші хлопці військові. Це теж заспокоює. От. Ще хочу побажати, щоб у вас завжди були гроші, ви були багаті, заможні, і вам можна бути багатими, щасливими людьми. Буде так і так буде. Так, що не впадайте в вічі, все буде добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!